Із шести людей в машині вижило троє – Леся, її донька та син подруги. Решта пасажирів згоріли живцем після того, як росіяни розстріляли їхній автомобіль. Це історія однієї евакуації на Київщині на другий день повномасштабного вторгнення Росії. За 5 місяців по тому Леся разом із ТСН наважилася поїхати до вже звільнених від окупантів містечок, аби подякувати рятувальникам та медикам, які буквально діставали її із пекла. Зворушливу зустріч бачила кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Відверто перед знайомством із героїнями цього сюжету я трохи хвилююся, бо лише одна думка про те, що бачили, що пережили ці мама та донечка, уже пробирає до мурах. Ми зустрічаємося із Олесею однорічною Кірою
Привіт! Давай п'ять.
і їдемо у напрямку звільненого від російських окупантів Демидова. Ще донедавна вони там жили.
Ви були там вперше?
Вони тільки повернулися зі Львова, де Олеся робила операції на розірваній руці. Тепер вона дуже хоче подякувати тим, хто допоміг зберегти життя.
У нас тут орхідея, торти. Це все кому?
Торти хлопцям, а цвіточок Бородян.
За вікном розбомблені мости і вже позеленілі зруйновані помешкання. Такими Олеся їх бачить вперше. І згадує той день, 25 лютого.
Бо бахкає і з тої сторони, і з тої сторони, то страшно.
А ви знали, що вже там стоять росіяни? Ну, що ви туди їдете?
Ні, ми не знали, ми тільки чули, що все частіше і все більше були взриви.
Разом з іншим Олеся з Кірою намагалися виїхати на авто з окупованого Демидова і на захопленому блокпості потрапили під обстріл.
Мене зразу, мабуть, контузило, бо мені таке, знаєте, як от коли є такий апарат в лікарні, коли людина помирає, то такий звук такий, як пищить. Ну, такий самий я чула звук.
Ні дихати, ні думати, ні ворухнутися.
Думала, ну це все. Просто ну все. Тому що я бачу, по салону літають огоньки. Мені почало пекти дуже в спині. І я почала тушити по голові, ну, це були і стекла, і осколки. От, а потім я побачила, що водій і його дружина Сніжана, що вони вже склонили голови. А ще мама Тимура Аделіна, то вона ще кричала, по телефону дзвонив її чоловік, і вона каже, по нам стріляють, я люблю тебе, і все.
Прощалася з ним.
Вона ще успіла.
Із шести людей вижило троє. Із машини на ходу Олеся виштовхнула трирічного сина подруги, після вистрибнула разом із Кірою сама.
Зразу я не зрозуміла, що в мене розірвана рука, бо вона була як онімівша. У мене працює тільки лікоть, тут не працює нічого. Біопротез, тобто моя рука. У Кіри на ножках, у неї були білі носочки, кров. У неї ж осколочки досі в ножках.
Посеред дороги їх підібрали інші люди, відвезли до сусіднього села. Там під звуки канонади, стікаючи кров'ю, Олеся ще ніч пролежала у підвалі.
Вони мені не давали відключитись, давали солодку воду. Я розуміла, що мені, мабуть, ну якби недовго залишилось. Я молилась, молилась, молилась.
На ранок приїхали рятувальники.
Боже, дякую вам велике за те, що я жива. Я дуже хвилююся. Але я хочу кожного обійняти.
Про цю зустріч Леся мріяла, поки лікувалася,
Все буде добре.
адже дуже хотіла подякувати тим, завдяки кому лишилася живою. Ця група рятувальників з Бородянки, але від 24 лютого працювали усюди, куди під час окупації не могли дістатися колеги з інших містечок. Вони добре пам'ятають, як вивозили саме цих потерпілих.
Я сиділа тут з краю, мабуть.
Ні, я тут.
А, так. Ну я вже так, ну я пам'ятаю, що тут.
Ви тут Сережка мала, рука, шина була, і так пальці були всі в крові, забув на шині приматувати.
Да. Да. І курточка була дирка така вся в крові.
Да.
Угу. Да. То я <laughs> точно.
Вони довго розпитують, що бачили дівчата до їхньої зустрічі і як оговтувалися після. Наостанок фото і екскурсія машиною для маленької Кіри.
Кожен день це все вспоминаю, кожен день. І коли про це кажеш, то все одно легше.
В нас ще одна зупинка – лікарня у Бородянці, куди за першою медичною допомогою Олесю привезли рятувальники. Поруч скидали авіабомби, беззупинно гатили зі зброї, а після окупанти ввірвалися і до самого медзакладу.
Добрий день. Ой, я всіх пам'ятаю. Так, це вам гостинці.
Дякуємо.
Так, можна вас підняти.
Все, хорошо.
Це він мені палець відрізав.
Ну, зато осталася кість.
І вас я впізнала.
Да, ми сиділи разом з нею.
Всі ті самі, що були, зустрілися.
Блін, це так радує вообще, класно.
Бачите, і ви до нас вернулися.
Так, слава Богу, що всі живі, здорові.
Втім, коридорами відділення Леся ще шукає медсестру. Пані Юлія просиділа поруч, доки Олесю не евакуювали у Львів. Тоді обидвоє, згадують, порятували довгі розмови про те, як вони обов'язково житимуть після перемоги.
Я так боялася, а я теж, мені було страшно. А тоді думаю, не можна.
Да, я бачила.
А як подружки, хлопчик, ти дивись.
З татом вони в Голландії.
Вона взагалі сильна, молодець, свою, мало того, що свою донечку врятувала, ще й подружки сина.
Ніби зустрілись дві хороші подруги, яким дуже треба поговорити. Ми тут уже зайві. Олена Гущик, Даніель Косаковський, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.